Доброго дня, шановні колеги. Засідання Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. Сьогодні присутні на засіданні троє членів Другої дисциплінарної палати, отже, кворум є. Пропонується затвердити порядок денний засідання Другої дисциплінарної палати. Він розміщений на офіційному сайті Вищої ради правосуддя та наявний у всіх членів палати. Чи будуть якісь пропозиції?
Немає.
У мене буде пропозиція не включати до порядку денного питання номер один у розділі два, саме розгляд дисциплінарної скарги Маєвської Наталії Володимирівни стосовно судді Кам'янського районного суду Запорізької області Гляня Олексія Сергійовича, відрядження до Шевченківського районного суду міста Києва, судді Лівобережного районного суду міста Маріуполя Донецької області Міхієвої Інни Миколаївни, відрядження до Шевченківського районного суду міста Києва, судді Шевченківського районного міста Києва Голуб Оксани Анатоліївни. У зв'язку з тим, що надійшла заява про самовідвід від Олексія Мельника, у зв'язку з цим, враховуючи, в якому складі ми сьогодні працюємо, то у нас не буде кворуму для розгляду цього питання порядку денного. Тому прошу, пропоную його не включати в порядок денний, включити в наступний порядок денний. Якщо немає інших пропозицій, тоді пропоную затвердити порядок денний з урахуванням озвученої пропозиції. Хто за? Одноголосно. Отже, порядок денний затверджено. Також пропоную здійснювати трансляцію усього засідання Другої дисциплінарної палати. Хто за? Три за. Одноголосно, отже, буде здійснюватися трансляція усього засідання Другої дисциплінарної палати. Отже, переходимо до питань порядку денного.
Зараз оголошується технічна перерва.
Після технічної перерви відновлюється засідання. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Першим в порядку денному є розгляд висновків дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя про відкриття дисциплінарних справ чи відмову їх відкритті. Першими є висновки про відмову у відкритті дисциплінарних справ за е, скаргами, які розподілені на Бурлакова Сергія Юрійовича. Отже, висновок за скаргою Солієвої Наргізи Тулкунівни стосовно судді Інгулецького районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Попова Віталія Валерійовича. Сергій Юрійович, яка ваша позиція?
Шановні колеги, погоджуюсь з усіма висновками дисциплінарних інспекторів в цьому розділі.
Зрозуміла позиція. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Прошу голосувати. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити від відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Кирильчука Олега Ігоровича стосовно судді Гусятинського районного суду Тернопільської області Митражик Елли Михайлівни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступні висновки розподілені мені, як члену Другої дисциплінарної палати, і висновки про відмову у відкритті дисциплінарних справ за такими скаргами адвоката Оліградського Мирослава Васильовича, який діє в інтересах Яник Юлії Миколаївни, Яник Юлії Миколаївни стосовно судді Подільського районного суду міста Києва Гребенюка Володимира Володимировича. Висновок з пропозицією про відмову відкритті дисциплінарної справи, і я погоджуюсь з таким висновком. Якщо немає інших пропозицій, ставлю його на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Кирильчука Олега Ігоровича стосовно судді Іваничівського районного суду Волинської області Комзюк Наталії Никодимівни. Я погоджуюсь з висновком. Якщо немає інших пропозицій, ставлю його на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступний висновок на підставі скарги приватного підприємства «Карсат один», подане через адвоката Волошину Наталію Дмитрівну стосовно судді Господарського суду Полтавської області Сіруша Дмитра Миколайовича. Я погоджуюсь з висновком інспектора. Якщо немає інших пропозицій, ставлю його на голосування.
Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Стояновського Валерія Володимировича стосовно судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Бухтіярової Марини Миколаївни. Я погоджуюсь з висновком, якщо немає інших пропозицій, ставлю його на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила заверш... відмовити у відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Буринської міської ради подана через секретаря ради Писаного Володимира Михайловича в частині стосовно суддів Другого апеляційного адміністративного суду Спаскіна Олега Анатолійовича, Калиновського Віталія Анатолійовича. Я погоджуюсь з висновком, якщо немає інших пропозицій, ставлю його на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга адвоката Горея Вадима Олександровича стосовно судді Марківського районного суду Луганської області Шкірі Віри Миколаївни, відряджено до Корольовського районного суду міста Житомира. Я погоджуюсь з висновком, якщо немає інших пропозицій, ставлю його на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкриття дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Книша Олександра Миколайовича стосовно судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Коренева Андрія Олексійовича. Я погоджуюсь з висновком, якщо немає інших пропозицій, ставлю його на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкриття дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Піковського Віталія Владиславовича стосовно судді Звягельського міськрайонного суду Житомирської області Васильчук Людмили Йосипівни. Я погоджуюсь з висновком, якщо немає інших пропозицій, ставлю його на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступні висновки розподілені членом Другої дисциплінарної палати Мельнику Олексію Петровичу і висновки з пропозиціями про відмову у відкритті дисциплінарних справ за такими скаргами. Мелеганича Сергія Юрійовича стосовно судді Виноградівського районного суду Закарпатської області Левка Тараса Юрійовича, суддів Закарпатського апеляційного суду Бесаги Тараса Юрійовича, Кожух Олени Анатоліївни, Фазикош Ганни Василівни. Олексій Петрович, ваша позиція?
Погоджуюсь з цим та наступними висновками.
Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Людаєва Олексія Валерійовича стосовно судді Корабельного районного суду міста Миколаєва Чернявської Яни Анатоліївни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступна скарга Ковча Петра Степановича в інтересах Патера Богдана Івановича стосовно судді Індустріального районного суду міста Харкова Маркосян Марини Володимирівни та Петер Мар'яни Іванівни в інтересах Патера Богдана Івановича стосовно судді Харківського апеляційного суду Курила Олександра Миколайовича. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступна скарга Пасічника Ігоря Юрійовича стосовно судді Святошинського районного суду міста Києва Новак Валентини Петрівни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Куп'янської окружної прокуратури Харківської області, поданих через керівника Миргородського Едуарда Олексійовича стосовно судді Самарівського міськрайонного суду Дніпропетровської області Олійника Артема Вікторовича. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Сасика Олексія Тимофійовича стосовно судді Верховного суду Берназюка Яна Олександровича, Кравчука Володимира Миколайовича, Шарапи Василя Миколайовича. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкриття дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Ніколаєва Миколи Павловича стосовно судді Київського окружного адміністративного суду Щавінського Віталія Романовича. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкриття дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Калінченкова Володимира Володимировича стосовно судді Шептицького міського суду Львівської області Рудакова Дмитра Ігоровича, відрядженого до Франківського районного суду міста Львова та судді Львівського апеляційного суду Балини Альберта Вікторовича. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкриття дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга Іваньова Валерія Володимировича стосовно судді Мостиського районного суду Львівської області Гіряк Світлани Іванівни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкриття дисциплінарної справи за вказаною скаргою. Наступна скарга адвоката Шимка Андрія Олександровича в інтересах Роздобудька Павла Борисовича стосовно судді Дніпровського районного суду міста Києва Сазонової Марії Григорівни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила відмовити відкритті дисциплінарної справи за вказаною скаргою.
Переходимо до наступного розділу порядку денного, саме розгляд висновків дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя про залишення без розгляду та повернення дисциплінарних скарг. Першим є висновок, розподілений на Бурлакова Сергія Юрійовича, і висновок <clears throat> на підставі скарги Андрієнка Валерія Петровича стосовно судді Вінницького окружного адміністративного суду Забродської Людмили Олександрівни. Сергій Юрійович, яка ваша позиція?
Е, Підтримую висновки дисциплінарних інспекторів.
Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступні скарги були розподілені мені. І е, висновки на підставі скарги Неділіної Оксани Анатоліївни стосовно судді Печерського районного суду міста Києва Головко Юлії Григорівни. Я підтримую висновок, якщо немає інших пропозицій, ставлю я на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступна скарга селянського фермерського господарства Білінського, подана представником скаржника адвокатом Криворучко Ларисою Сергіївною стосовно суддів Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області Яковлєва Олександра Сергійовича, Корбута Володимира Володимировича, Моторної Інни Юріївни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування, який я підтримую. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступні висновки розподілення членом Другої дисциплінарної палати Мельнику Олексію Петровичу. Висновки на підставі скарги Науменка Юрія Вікторовича стосовно судді Сумського окружного адміністративного суду Сидорука Антона Івановича. Олексій Петрович, яка ваша позиція?
Погоджуюсь з цим та наступним висновком.
Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступна скарга адвоката Острицького Андрія Олеговича, подана в інтересах Чернова Павла Павловича стосовно судді Київського окружного адміністративного суду Панченко Наталії Дмитрівни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступна скарга Вишинської Наталії Леонідівни стосовно судді Романівського районного суду Житомирської області Киричука Миколи Миколайовича. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступна скарга Гриня Сергія Григоровича стосовно судді Ірпінського міського суду Київської області Карабаза Наталії Федорівни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування.
Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. Наступна скарга Кулинського Дениса Олеговича стосовно судді Чернігівського окружного адміністративного суду Ткаченко Ольги Євгенівни. Якщо немає інших пропозицій, ставлю висновок на голосування. Голосування завершено. Друга дисциплінарна палата вирішила залишити вказану скаргу без розгляду. На цьому порядок денний вичерпано. Засідання Другої дисциплінарної палати оголошується закритим. Дякую.